Плачемо і сумуємо, нема слів від цього горя хоронить таких прекрасних молодих, прекрасного молодого, Господи, як сказати, воїна, чоловіка, юнака прекрасного. Ну, нема слів передати, ні в кого нема слів. Це горе не передається словами навіть. Те, що ми переживаємо, я не знаю, все би віддав би, але видно, нам призначено боротись. Пам'ятати ми в каплиці тільки що були, це ж треба, ми її стільки 2 роки писали і не думали, що так буде ще багато цих героїв. І Дмитра тут будемо поминати, і поховають його, і Віталія Скакуна. Ми дуже великому, великому горі, але в великій ненависті до ворога і великій любові до України будемо за неї боротися. Пам'ять про них, про нього, про загиблого героя.